Друзі, всім привіт! Бажаю здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, грудень, а я все продовжую і буду намагатися далі продовжувати ловити коропа. Озерце наше не замерзає. Да, звісно, качелі з погодою страшні. То дощі, то сніги, то плюс п'ять, то сьогодні мінус п'ять. Ну а що робить? На рибалочку то хочеться, не так багато у нас вже вихідних, щоб їх просто просижувати на дивані вдома. Приїхав на риболовлю, все покажу, розкажу, все буду пробувати, що буду ставити, що, на що буду ловити рибку, чи буде рибка взагалі, чи не буде. Будемо все дивитися за обставинами. Ну що тоді, вперед, погнали! Так, друзі, що по оснащенню, що по приманочкам, як бачите самі. Флет, кормушечки мої, я вже ось заряджаюся. Африканську мушку ставлю десяточку, баунті ставлю, блюдворм. Є й солодкі смаки у мене ось кукурузка, тигровий горішок, амінокріль тайгернут. Буду сьогодні використовувати оце все, намагатися використовувати цей весь арсенал. І вафтерси шість на десять, це у мене шовковиця кальмарчик. І веселочка ось є, кисла грушка. В общем, оце все буду намагатись сьогодні використовувати. Що рибка захоче їсти, на те вона й клюватиме. Ну, все побачимо, все нам покаже риболовля. Закидуємось. Друзі, значить, дивіться, що я зробив. Е, зі свого флету я прибрав одне ребро для того, щоб дванадцяти та чотирнадцятиміліметрові вафтерси, пупапи, в кого що є, щоб вони не ламалися. Але є виробники, які виготовляють без оцього ребра, тобто отут є великий такий об'єм для того, щоб класти сюди ваші пупапи, вафтерси, і ну, вони не будуть ламатися. Ну і для початківців, я ж кажу, кому цікаво, як це все робиться, значить, ложите в топтушечку гачечок з вашою приманкою.
Засипаєте пельцем це все. Хорошо притрамбували так непогано його, це все діло. І закриваєте. Раз. Закрили трошечки, придавили. Знаєш, це для початківців. Хто ловить на флет, той знає, як це все робиться, але початківці буває, що питають це все діло. І ось дивіться, ось виходить мій дванадцятиміліметровий вафтерс. Ось він, ой, вафтерс, попап. Ось він посередині, якраз де вибита у мене перегородочка. І отака ось цукерочка виходить. Все, нема нічого сложненького. Зараз будемо закидатися. Так, друзі, а ось і є перша клювачечка. А ось і є перша клювачечка. Наверно, завів у лілії. Щас подивимося з вами, щас глянемо. Та ні, потрошку йде. Потрошку йде, вроді би. Щось іде потрошку. Фух, мабуть, коробчук, люди. Да, не очікував я, да. Щось там виділується. Ну, щас подивимося, щас глянемо, що воно нам скаже все. Як бачите, рибка йде. Піддавлює трошечки. Ну, щас все буде видно, люди, щас. От таким от раночком зустрічає нас ставочок. Щас все будемо дивитися. Форсувати не буду, бо крючочки міленькі. Та й спішить толком нікуди, в принципі. Яка різниця. Да, от такий от почищений бродяга йде. Так, іди сюди, дружочок, трошечки поближченько йди. От так от, люди. Ну це двушник. Це законний двушник. Щас вам покажу. Щас вам покажу, людоньки. Дивіться, який красунчик. Який гарний кабаневич. Нічого собі, ну як для цієї пори року, так це вообще супер. Флетик працює. дванадцятиміліметровка працює. Ну там сосало, дивіться, яке, куди він дванадцятиміліметровий не ковтне. За нижню губу все, як бачите. Нічого собі, аж руки почало трохи труханить. Трошки він, бачите, підбитий, ну це як при транспортуванні, це його як запускають, так ото його трошки б'ють. Ну нічого страшного, а так, в принципі, це законний двушник, люди. Не знаю, зараз рулетку, наверное, давайте возьмем. Сейчас на паузу поставлю.
Так, люди, да, пішла запись. Взяв рулеточку, зараз заміряємо. Міряємо ми від початка. Ой, не бачите. Від початку голови і до кінця хвостика. п'ятдесят, п'ятдесят один сантиметрик. Отакий от красеньочок порадував. Ну це вообще супер. Я чесно, я не надіявся, що буде така риба. Ну тим паче клює, і це добре. Все, друзі, а ми продовжаємо. Зараз рибку відчіпляємо, відпускаємо. Поїхали. Є ще одна клювака. Є ще одна клювака. Хтось там сопротивляється і довольно непогано, ви знаєте. Воно ж ще вдобавок лілії, зверху лопухів нема, а під низом оці штирчаки, він дуже часто в них заводить. Ну даве, щось даве. Може і вам видно, не знаю. Вон, бачите? Нічого собі, який жор начався сьогодні. Я просто сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Просто якийсь жор. Де, диви як даве, де. Нічого собі. І опять же ж працює дванадцятка. Це все діло на дванадцятку. О, побачили? Красунчик, красунчик такий замечательний. Замечательний коробчук. Дивіться, який гарний парень. Опа, раз. І в підсачечку, люди. Зараз вам покажу, друзі, зараз покажу. От такий от яскравий помаранчевий Сазаневич. Сазаневич, гарна рибка, такий ух. На сонечку прям. Ну я ж кажу, дивіться, законний півторушник, може навіть і більше. Опять працює дванадцятка наша. Аж за дві губи, <laughs> бачите, як взяв. Ну то чепуха, то не страшно. Гарний Сазаневич. Довгий справжній Сазаневич. Ух, яскраве, я ж кажу, таке забарвлення, вообще клас. Просто бомбічний. Ну все, зараз відчіпляємось і також відпускаємо рибку. Щось вона в мене камера вообще в останнє время то включається на виважуванні, то не включається. Ну, ну це просто, гляньте, який мемель. Красунчик, на сонечку вообще переливається. Просто полум'ям горить. Ну, такий от красень, дружочок Сазаневич приплив до нас також. Все, відчіпляємося та відпускаємо рибку.
Так, друзяки, ну витягнув ще одного, ну не знаю, що у мене происходит з моєю камерою, ну не можу я її на виважуванні включаю, вона не, не включається. От такий от красунчик Сазаневич. Опять, бачите, сьогодні дванадцятка працює, виручає, все чітко. От такий от сазанчик, ну це такий до двох кілограмчиків, кіло вісімсот два. Замечательный парень. Ну, така от рибалочка получается, я ж кажу, вибачайте, що на виважуванні не включається. Ну, глюче, щось воно глюче у мене. Ну, тим паче рибка сьогодні радує. Щас відчепимо і відпустимо такого Сазаневича красунчика. Гарна рибка, бомба, флет, флет фідерочок. Бачите, работає грудень місяць, але все, все работає, все працює чітко. Ну, отак от, люди. Все, випускаємо рибку, хай вона пливе далі. З вас вподобаєчка не забувайте. Ну і, звісно ж, підписочка на наш каналчик. Все, рибалимо далі. Так, друзі, <clears throat> є якийсь очередний малючок. Ну, камера глюче просто сьогодні страшне. На виважуванні, я ж кажу, нефіга її тикаю, тикаю, вона не года не включається. Ну, коли получається, коли не получається, в общем, що маємо, то маємо. Ну, рибка прокльовує, рибка сьогодні прокльовує, це, звісно, не може не ра. А, це навіть лящ. Нічого собі, люди. От такий от барбос даже приходить до нас, бачите? Непоганий дружочок, непоганий. Щас все покажу. От такий от красеньок. Лящик. Щас все вам покажу, покажу, покажу. Ти, ну все, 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 хорош. Як бачите, за нижню губку. Шовковиця кальмарчик шість на десять. Все працює. І отакий от красень. Лящик. Ну це такий до кілограмчика. Грамчиків сімсот-вісімсот, мабуть. Ну, красунчик, красунчик. Я думав коробчук, ні, як бачите, лящик. Тоже приємна рибка в грудні. І хорошо, що відзивається, хорошо, що ловиться. Ну, отак от, люди, все. Зараз відчепимо красенька, відпустимо. Хай пливе і радує нас наступний раз своїми клюваками. Ну, отак от, люди. Клює, рибка клює, рибка ловиться, і це не може не радувати. Оба, все, дружочок, пока-пока. Ну, а ми рибалимо далі.
Так, людоньки, ну що, спіймав іще одного кабанчика, отакого от красеньочка. Взяв на дванадцятий амінокриль, як бачите самі. Чудова рибка, ну це вже таке три плюс. Я і рулеточку положив, кому цікаво, від начала голови і, і приблизно десь до кінця хвостика. Ну, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметриків. От такий от красеньочок. Ну, я ж кажу, тут ось просто по руці. Ось моя рука. От такий ось гарний кабан клюнув. Ну, а так от, люди, рибалю далі. Що буде, то буде. Все покажу. Друзі, ну ось іще витягнув одного лящика. Ну це вже законний кілушник. Це вже гарна рибка така. Красунчик. Ну опять, я ж кажу, по камері тиць, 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 вона не гада не включається. Ну, надо рибу тянуть, конечно, а не по камерам тицять. Так що, отакий красунчик Лящевич. Ось іще одна класненька рибка така. Ну, я ж кажу, це вже законний кілограмчик. Це вже гарний лящик. Прокльовує, також спрацювала шовковиця кальмарчик. Вафтерс шість на десять. Ну, отак от, люди. Все, рибалю далі. Покажу на все, на що клюнув. Значить, взяв, ось дивіться, за краюшок губочки. Е, на амінокриль дванадцятиміліметровий Вафтерс. Я вже і рулеточку положив, щоб зразу було вам видніше. Міряємо від кінця хвостика. Ну, приблизно десь так. Десь п'ятдесят два п'ятдесят три сантиметра. Ну, це такий задвушник уже, це десь два триста, два чотириста. Отакий от гарний кабанєвич. Флетфідер працює, все працює. Так що не бійтеся крупних приманок по холодній воді, і буде вам рибка. Все, рибалю далі. Ну що, друзі, коротенький підсумок в кінці риболовлі, як завжди. Бачили самі, відловився сьогодні просто супер. Якийсь коропячий жор у грудні місяці. Не знаю, з чим це пов'язано. Хоч і мороз був великий, але все одно рибка клювала, рибка радувала. Єдине, що то камера глючила по чорному. Ну не знаю, приїду вже додому, буду переглядати матеріали, які назнімав. Дай Бог получиться склепати вам відео. Ну отак от, люди, не прощаємося тоді, не, не забувайте за вподобайки, за підтримку, за лайки, за коментарі. Завжди приємно читати адекватні і нормальні коментарі від людей. Все тоді, всім па-па!